Сьогодні двадцять шосте. Проходьте, мамо. двадцять шосте вересня, храмове свято у Гайшині. Церква апостола Євангелиста Івана Богослова. Святкуємо храмове свято.
Життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи, благослови, душе моя Господа, і вся істота моя, святеє Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай всіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, Він звільняє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і милосердям, Він виконує благі бажання твої, оновиться подібно орляті юність твоя. Господь творить справедливість і суд усім покривдженим, показав путі свої Мойсеєві, синам Ізраїлевим бажання свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Хвали Душе моя Господа, буду хвалити Господа все життя моє, співатиму Богові моєму, поки живу. Не надійтеся на князів, ані на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них, він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить провалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повік, Бог твій Сионе з роду в рід, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Благослови, владико, благовістителя святого апостола Євангеліста Іоанна.
Бог молитвами святого славного і всехвального апостола Євангелиста Іоанна Богослова, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія улюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святеє Євангеліє.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
У той час біля Христа Ісуса стояла мати Його і сестра матері Його Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матері учня, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, ось син твій». Потім каже учневі: «Ось мати твоя». І з цього часу учень взяв її до себе.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І сподоби нас, владико, безбоязно, неосудно насмілитись призивати Тебе, небесного Бога Отця, і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Благодатью, щедротами людинолюбством, єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, Пресвятим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Амінь.